Доброго та благословенного Богом ранку і гарного дня, щасливого дня я бажаю всім, хто дивиться передачу «Ранок з надією». Разом з вами об'єднуюся у подяках Богові за день життя, який Він подарував, за здоров'я, за сили, які Він підкріпляє, і особливо за обітниці, які дають нам надію. І Господь залишив їх для нас у своєму слові. Він хоче, щоб ми оцінили цінність своєї душі і яку цінність вона складає для Бога. Послухайте вірші, записані в першому посланні до Коринтян у 6 розділі. Хіба ви не знаєте, що ваші тіла – це храм Святого Духа, який є у вас, і якого ви маєте від Бога, і що ви не належите самим собі, адже ви викуплені за ціну, тому прославляйте Бога у вашому тілі та у вашому дусі, які належать Богові. Усі люди були куплені безмежною ціною, даруючи всі небесні скарби цьому світові, віддаючи нам у Христі все небо, Бог придбав волю, почуття, розум і душу кожної людської істоти. Усі люди, як віруючі, так і невіруючі, власність Господа. Усі покликані служити Йому, але справа за кожним. Ми належимо Йому за правом творіння і правом викуплення. Наші тіла теж не наша власність. Ми не маємо права чинити з ними, як того бажаємо, спотворювати їх своїми звичками, які ведуть до руйнування, і позбавляти їх здатності повноцінно служити Богові. Наше життя і всі наші здібності належать Йому. Господь піклується про нас щомиті. Він підтримує живий механізм у дії. Якби хоча на хвилину ми були надані самим собі, то померли б. Ми повністю залежні від Бога. Коли ми розуміємо свій зв'язок із Богом і Його ставлення до нас, ми засвоюємо великий урок. Слова «Ви не належите самим собі, ви куплені за ціну», повинні міцно осісти в нашій пам'яті, щоб ми завжди визнавали Боже право на наші здібності, нашу власність, наш вплив та на нашу індивідуальність. Ми повинні навчитися поводитися з цим Божим даром у розумі, душі і тілі так, щоб, як викуплена власність Христа, зуміли віддати Йому здорове, приємне служіння. Усі багатства землі тьманіють і здаються незначними, якщо порівняти з цінністю однієї єдиної душі, за яку помер наш Господь і Учитель.
Той, хто зважує на терезах пагорби й гори, вважає людську душу надзвичайно цінною. Нехай і молоді люди засвоять думку, що вони не належать собі, вони належать Христові, вони є надбанням Його крові. Його любов дає йому право претендувати на них. Вони живуть тому, що Він підтримує їх своєю силою. Їхній час, сили, здібності належать йому, і їх потрібно розвивати, тренувати і використовувати для Нього, для Господа. Христос купив нас дорогою ціною і пропонує нам благодать і славу, якщо ми тільки приймемо її усім своїм серцем. Господь пропонує нам свою любов. І Він хоче, щоб ми її проявляли і до Нього, і до своїх ближніх. Але послухайте цікаву пораду, записану у Єфесян у 5 розділі у 2 вірші. Та живіть у любові, як і Христос полюбив нас і видав себе за нас як дар і жертву Богові, як приємні пахощі. Таке приношення дару життя за нас, щоб ми були такими, якими Він бажає нас бачити, Його представниками, що розповсюджують аромат Його характеру, Його чистих думок, Його божественних властивостей, виявлених у Його освяченому людському житті. Це потрібно для того, щоб інші побачили Христа в Його людській подобі і усвідомили дивовижний Божий задум, проявили бажання стати подібними до Христа, чистими, непорочними, цілком прийнятими Богом, котрі не мають плями чи вади, чи чогось подібного. Як ревно Христос звершував справу нашого спасіння! Яке посвячення виявило Його життя, коли Він прагнув наділити цінністю грішну людину, зараховуючи кожному грішникові, який кається та вірує, заслуги своєї незаплямованої праведності. Як невтомно Він трудився! У храмі, у синагозі, на вулицях міст, на ринковій площі, у майстерні, на березі моря, серед пагорбів Він проповідував Євангеліє і зціляв хворих. Він віддав усього себе, щоби здійснити план викупної благодаті, обіцяної ним. Христос віддав своє знівечене тіло, щоб викупити Божу спадщину і дати людині ще один шанс. Тому може Він завжди спасати тих, хто через нього до Бога приходить, бо Він завжди живий, щоб за них заступатися.
Своїм бездоганним життям, своєю покорою, своєю смертю на Голгофському хресті Христос заступився за грішне людство. І тепер вождь нашого спасіння заступається за нас не як простий прохач, а як переможець, проголошуючи свою перемогу. Його жертва – це досконала жертва. І як наш заступник, він здійснює взяти на себе служіння, тримаючи перед Богом кадильницю, наповнену власними бездоганними заслугами, а також молитвами, покаянням і подяками його народу. Цей ладан разом з ароматом його праведності здіймається до Бога, як любі пахощі. Ця жертва до вподоби Господеві і божественне прощення покриває усі переступи кожного, хто приходить до Ісуса. Я, друзі дорогі, хочу помолитися, щоби Бог дав нам мудрості знову і знову оцінювати жертву Христа і бути Його справжніми послідовниками. Отче наш, що на небесах, нехай святиться ім'я Твоє святе, і нехай прийде царство Твоє, і нехай буде воля Твоя і на землі, як на небі. В ці хвилини ми об'єдналися, Тато Небесний, в молитві через ім'я Ісуса Христа, щоби звернутися до Тебе і щоби принести Тобі своє покаяння, бо ми люди, ми часто падали, грішили і думками, і словами, і ділами, Господи, що спричинало біль і незручності нашим ближнім, і неславу Тобі. Тому ми каємось і просимо, прощайте нам. І в милості своїй навчити нас лічити так наші дні, щоб ми набули мудре серце і були керовані тільки Тобою. В руки Твої віддаємо своє життя, життя наших рідних і наших близьких. В руки Твої, Господи, віддаємо наш край, який Ти милостиво помилував до цього часу, і ми живемо в мирі. Але разом з тим ми продовжуємо просити в Тебе миру на всій землі і в нашій країні, просити миру для того, щоб пролинула вістка спасіння і щоб люди прийняли її, навернулися і були Твоїми послідовниками. Почуй наші молитви, прийми їх, Господи, як жертву ранкову, і славу за все прийми. Живий Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Для мене у Святому Письмі є досить одна чудова обітниця, яка написана у Євангелії від Іоанна у 6 розділі, де Господь каже, що всякого, хто приходить до мене, я не прожену геть, бо воля мого Небесного Отця, щоби спасти їх.
Друзі дорогі, небо зробило усе. Небо бажає прощати усе. Сьогодні заступник іще стоїть перед Небесним Отцем, але завтра цього може не бути. На завтра може обірватися моє життя, воно може обірватися уже й сьогодні. Тому сьогодні, в цю мить, Небесний Отець просить, сьогодні, коли почуєте мій голос, не робіть свого серця жорстоким, а прийміть святі істини, оцініть жертву Ісуса і майте надію, чи в житті, чи в смерті, чекати повернення Ісуса, а Він прийде. Нехай буде йому за це подяка. А ми сьогодні можемо зробити зі своєї сторони все можливе. А що ми можемо зробити? Ми можемо відкрити своє серце, запросити Ісуса і відчути ті благословення неба. То зробіть такий крок, і ви будете благословені Богом. До побачення.